Росія продовжує подвійний терор, атакує шахедами з касетними боєприпасами та завдає повторних ударів, цілеспрямовано намагаючись поранити рятувальників і енергетиків. Загалом по Україні випущено понад 300 дронів і 37 ракет. Зокрема, з них 26 «Іскандерів». Це їхня рекордна кількість. Під ударами опинилися об'єкти інфраструктури на Вінниччині, Сумщині та Полтавщині. Через атаки нафтогазової інфраструктури на Полтавщині роботу об'єктів видобутку газу було призупинено.
Через атаку без газопостачання залишилися 6450 споживачів у шести населених пунктах. Усі профільні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки.
Росіяни нанесли удар двома балістичними ракетами по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Попри оповіщення про небезпеку і перебування в укриттях, повністю уникнути втрат не вдалося. На місці працюють відповідні екстрені служби, є загиблі та поранені. Чотири людини постраждали внаслідок комбінованого російського удару по об'єктах інфраструктури на Харківщині. Через кілька годин безперервну ракетно-дронову атаку виникли пожежі у Богодухівському, Ізюмівському та Лозівському районах області. За даними ОВА, про медичну допомогу звернулися двоє чоловіків в Андріївці. Ще двоє постраждалих у Валківській громаді.
390 абонентів у Близнюківській громаді. По області застосовано аварійні графіки відключень у зв'язку зі стабілізацією загальнонаціональної енергетичної системи. Ворог застосував тактику повторних ударів, щоб завдати максимальне ураження людям, які приступили до ліквідації наслідків, підрозділам ДСНС і працівникам аварійних служб.
І російські окупанти атакували Чернігівщину. У Нижині поцілили в один із логістичних об'єктів та житлову багатоповерхівку. Одна людина дістала поранення. У Чернігові під ударом було одне з підприємств. Наразі на місцях подій працюють усі відповідні служби. Зранку РФ атакувала Покровську громаду на Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу у Синельниковському районі загинула 58-річна жінка. Також у цьому районі армія РФ поцілила по місту Шахтарськ. Пошкоджено багатоквартирний будинок та авто. Внаслідок атаки БПЛА по Павлограду понівечено інфраструктуру. І вдень російська армія вчергове обстріляла Нікополь з артилерії. За попередньою інформацією, відомо про двох постраждалих цивільних. Масштаби руйнувань, кількість та стан поранених уточнюються.